Вітаю, друзі! Хочу поділитися враженнями від прочитаної мною п'ятої частини «Гаррі Поттер та Орден Фенікса». Орден Фенікса – це товариство, яке колись боролося з лордом Волдемортом. Його засновник і голова Албус Дамблдор, директор школи Гоґвортської школи чарів та чаклунства. В п'ятому класі в Гоґвортсі з'являється нова вчителька захисту від темних сил Долорес Амбридж. Вона не викладала практичних чарів, тому Гаррі, Рон і Герміона організовують групу Дамблдорова армія, скорочено ДА. Там було 28 учнів, і Гаррі був сам учитель, який викладав навіть і Патронуса, і Експеліармус, дуже багато заклять. Цікавою мандрівкою для Гаррі була подорож у Міністерство магії. Ви навіть не уявляєте, як туди потрібно потрапити. Все дуже просто. Заходите в телефонну будку, набираєте там 46442 і кажете своє ім'я і куди ви. І воно спускає вас під землю на ліфті. Гаррі довідується про зброю від лорда Волдеморта, яка лежить у Міністерстві магії, а саме у відділі таємниць. Як ви думаєте, Гаррі взяли до Ордену Фенікса? Яка зброя то була в міністерстві? Рекомендую прочитати та поділитися своїми враженнями.